Всім привіт! Мене звати Ольга, я автор онлайн-курсів малювання для діток. Я власниця арт-студії у місті Запоріжжя. Нещодавно почала шукати платформу, на якій я можу розмістити свої курси онлайн. Та саме так я познайомилась з платформою edcapit. Мені дуже сподобалась робота з цією платформою. Там досить все зрозуміло та можна робити це все інтуїтивно. Публікація мого курсу пройшла досить легко, мене підтримували на кожному шляху, за це я їм дуже вдячна. Мій курс тепер виглядає професійно та дуже зручний для діток. Рекомендую співпрацювати з цією платформою, особливо для тих, хто тільки починає цим займатися, тому що в edcapit дуже потужна підтримка. Побажання для авторів: не бійтеся ділитися своїми знаннями. Бажаю всім студентам, які будуть проходити наші курси, тільки натхнення, гарного настрою та задоволення від проходження навчання.